Третій рік поспіль ми вже робимо ці змагання. От, і достатньо успішно. В цьому році приїхало вже більше 65 учасників з всієї країни. От, і дуже такі потужні <laughs> змагання тривають зараз. От, всі борються за дуже так, як сказати, самовіддано.
Взагалі я цей вид спорту радив би, напевно, кожному спортсмену, будь-чим би ти не займався, тому що кросфіт поєднує в собі функціональні тренування з різних видів спорту. Тобто це і важка атлетика в поєднанні з чимось таким функціональним, по типу бігу або по типу на багато повторень. Ми не практикуємо великі ваги, але практикуємо багато повторень, що дуже добре забиває дихання і важко працювати на високих темпах.